Наступний тиждень у Борисполі пройде під знаками футболу та звітів працівників освіти. У понеділок звітуватимуть о сімнадцятій у садочку номер два та о вісімнадцятій у школі лінгвістики. У вівторок о сімнадцятій про досягнення за рік розповість завідуюча садком «Колосочок». У середу о п'ятій вечора розпочнеться звіт у садку «Журавонька», а о шостій у ліцейній дизайн освіта. В четвер о сімнадцятій зацікавлених чекає третій садок, а за годину і гімназія «Перспектива». Якщо ви хочете поставити питання меру через нашу програму «Мери громада», приходьте у вівторок о сімнадцятій до будівлі виконкому. Особисто міський голова прийматиме там же у середу з дев'ятої. А от перший віцемер Микола Корнійчук проведе прийом у приміщенні тепломережі на вулиці Київський шлях, сорок один А. На полі стадіону «Колос» пройдуть змагання міжнародного турніру імені Баннікова серед молодіжних команд. У середу о тринадцятій зіграють Італія та Сербія, у четвер о сімнадцятій зустріч Туреччина-Польща, у суботу відразу два матчі: о першій Туреччина-Чехія, а о п'ятій Польща-Росія. У п'ятницю влада привітає медичних працівників у актовій залі районної державної адміністрації.